Всім привіт! І сьогодні хочу вам показати один день на канікулах. На диво, я навіть не зустрічалась ні з ким з друзів, хоча на канікулах більшість часу я проводжу саме з ними. Тому вирішила зробити щось корисне і нарешті поприбирати в тумбочці з косметикою, бо вже давно хотіла це зробити, а руки ніяк не доходили. Цікавий факт, це єдине місце там, де в мене завжди чисто, але щось пішло не так, і сестра теж трохи помогла, тому там стався чуть-чуть хаос. Також в планах на день було зайнятися спортом, це вже в мене якась база на канікулах мати пару тренувань на день. Взагалі я з дитинства привикла мати стільки спорту в день і професійно плаванням займалася, тому мала два рази на день тренування і О Ф К, тому я привикла і далі впроваджую це в свою рутину.
Тут в мене кісточки, тут кісточки і оці всі коробки. Я зараз буду перемивати оці коробки. От кісточки.
Це в мене тут трохи сміття. Я не розумію, що з половиною кадрів, тому дуже сильно за це вибачаюся, бо замітила тільки при монтажі. Тому я пішла на силове тренування і на танці зранку, а ввечері пішла поплавати в басейн. Ще я замовила посилку з косметикою, яку мені потрібно було на завтра, але по базі вона мені не встигла прийти і прийшла тільки на наступний день, коли вже її не так сильно треба було. Ну це вже я рахую по стандарту, і я, в принципі, це очікувала. Але писала, що вона мала навпаки на день раніше мені ще прийти. Тому в мене була дуже велика надія, але ну, сталося по стандарту і вона не прийшла.
Одним словом, я вирішила прибрати всі свої зараз прикраси. О, це те, що лишилось, це не все, бо там десь має бути моя Пандора, бо є срібна браслетик і цепочка. От, але не пам'ятаю, де я поклала. І в мене ще тут були дуже гарні мої прикраси. Але тут така проблема, що вони всі рвуться. Я не знаю, що з цим робити. Типу, тут відірвалось, тут вона відірвалась, а вона дуже гарно виглядає. І я не знаю, що з цим робити. У мене дуже багато прикрас прорвалось. От, тому як маєте якісь поради, я буду рада почути. Це поки що, напевно, не офіційний варіант, тому що тут будуть кісточки лежати і так далі, але поки що як все вийшло. Багато чого я просто повідавала мамі сестрі, тому що я розумію, що воно мені буде не потрібно. І багато в мене косметики, як виявилося, закінчилось. Значить, тут у мене така косметика, тут якісь маски, тут тональні мої дезодоранти, духи, місти. Тут теж місти два. Термальна вода, там теж доглядові різні штучки. Тут мої тональні, тут резинки, тут теж всякі туші, консилери, помади і так далі. От, тут будуть кісточки лежати.
Тут у мене всякі спонжики, тут щітки, дзеркало моє, тут всякі заколочки, крабики і так далі, тут прикраси і резинки. Поки що якось воно все отак виглядає, але ще щось буду тут докладати, міняти, от. Але поки що такий проміжний результат. Хочу вам показати косметику, яка в мене закінчилась, або мені не підійшла, я її планую викинути. Ось, перше, це в мене закінчився мій Superstay тональний. От, він мені дуже сподобався, у мене є новий такий, мені прям дуже подобається. Далі пудра, раз. Далі пудра два від Maybelline Fit Me. І в мене така самісінька є, що якраз закінчу її. У мене сьогодні на кінці відео має прийти посилка, а, от, тому зроблю огляд. Такий консилер від Maybelline. Він мені сподобався, але все одно мені більше Fit Me консилери подобаються. Якось я до них привикла, я дуже багато їх використала, але мені якось... Ну, це теж прикольно, але мені здається, оця подушечка мене е, висипання викликає, але я не впевнена. Також оця штучка, я її, мені її треба замовити. Вона дуже-дуже-дуже-дуже класна. Для людей, в кого є акне, вона дуже гарно забирає постакне і не викликає нових висипань. Навпаки, їх принижує, і я дуже рекомендую. От, оця сироватка. Сама така. Просто дуже класна. Далі пудра від Peace в мене біла закінчилась. Я сюди пересипала кольорову. Е, от. Але біла мені прям дуже зайшла. Бо кольорові вони мені трохи затемні були, а оця біла, вона прям класна була. Бо темні мені на літо класно. А оця світла, вона мені посеред року була дуже крута, і я якраз її сьогодні замовила. І від Lash Sensational туш. Я дуже зараз люблю, але це проста, а мені дуже подобається супер чорна або коричнева. О, далі е, олівець для губ у мене закінчився. Щось багато дуже косметики знайшла, яка в мене закінчилась. Е, і далі від Холіка Холіка такий коректор. Він мені не підійшов. Я не знаю, чого я ним користуюсь. Мені, в мене він давно, але я ним не користуюся, я розумію так, що він мені не підійшов. По-моєму, на нього доволі негарно лягала мені косметика. І від такий оцей. Він мені комедогени викликав. Я його теж рік тому, я ним не користувалася. Я думаю, може дати йому другий шанс, але я теж ризикувати не дуже хочу ще раз. Ну, типу, тому що в мене шкіра, яка в мене просто є постакне моя, і прості, типу, висипання. А комедонів в мене немає. А оце мені викликало чудо. Е, тому я думаю, що я, напевно, викидаю. А тому це все. І зараз йду далі доприбираю і буду йти плавати.
У мене завтра молодшої сестра причастя, і я тільки що ходила, купила таку вишиванку. Ну, вона прям дуже прикольненька, вайбова. От, і під цю спідницю я вдягну. І мені здається, що прям дуже круто виглядає. От, і я завтра вже так піду, і я думаю, окремо знімлю влог. Е, вже про наступні пару днів, бо в мене там будуть змагання, е, сестри причастя, ще що буде. На день народження піду, тому якраз буде контентик, я думаю, вам знімлю. Ось, і тому вона отак виглядає. Мені прям дуже подобається. Просто тут, можливо, більше отак. Ну, я буду дивитися ще завтра, як вдягну, і думаю, буде прикольно.
Тут у мене була моя пробіжечка, А Ф К і мій любимий басейнчик.
Всім привіт, як я якраз прийшла з плавання. Зараз буду доприбирати в кімнаті і думаю, вже буду відпочивати, монтувати цей влог. І вже думаю, від завтра буду щось буду цікаве знімати. І якщо у вас є якісь поради щодо мого блогу або якісь ідеї для відео, я би була вам дуже вдячна, якби ви це написали в коментарях. І дякую за перегляд.